А ось цю дівчинку протягом ранку де тільки не бачили. Вона прискіпливо вивчала, як відбувається реєстрація, хто сьогодні зважився випробовувати свої сили на головному шоу країни і як розвиваються події у залі.
Мне очень нравится здесь. Все тут очень хорошие. Все. Даже не знаю, тут так хорошо, что даже придраться не к чему.
Настя ретельно запам'ятовує все, аби докладно розповісти мамі, яка сьогодні не змогла бути поруч з донькою і хвилюється за неї вдома.
Мама такая, что она будет так переживать. Очень-очень даже. Она перед выездом: Настя, ты только мне звони, чтобы я все знала.
Насті залишилося дізнатися тільки одне – як воно стояти на сцені головного шоу країни в очікуванні вердикту суддів.
Мы будем за тебя переживать и держать кулаки.
Спасибо.
М?
Ай, умничка, даже пытается улыбаться.
Мама дорогая. О, мама.
Вау, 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 вау!
Фантастика.
Вау. Я в захваті від неї. Блискуче! Молодець. Ми шукаємо таких людей. Ми хочемо, щоб їх бачила Україна.
Да я не верю своим глазам просто. Это что-то вот невозможное. Это какая-то г- за гранью фантастики. Я хочу тебе поаплодировать и сразу сказать «да». Ты умничка.
Спасибо.
Настя, это было потрясающе.
Спасибо.
Ты знаешь, у меня э, рост сто восемьдесят сантиметров. Я чувствую, если бы я попробовал хоть что-то из этого сделать, то на моем месте сидело бы два судьи по девяносто сантиметров. Я бы поломался сразу. Я передам слово человеку, который тоже привстал, видимо, хотел что-то попробовать из твоего арсенала. Игорь.
Ні, я встав, тому що, Настя, я стверджую, що я нічого не бачив подібного до того, що ти показала. Ніде.
Спасибо.
Є в тебе улюблений якийсь елемент? І щоб це він був моїм улюбленим, я себе не уявляю. Настя, це нереально.
Спасибо.
Так.
Я так делать не умею. Скажу «да».
Спасибо. Спасибо большое.
Ми ще побачимося.
Поражает.
Нереально. Нереально.
Прекрасно.
Я і Богу не бачив такого.
Я тоже. Вот во всех этих самых крутых постановках Дю Солея там нет ничего подобного.
Ух ти!
Ты бы видела себя со стороны.
Я від тебе такого не чекала, скажу тобі відверто. Ти мене шокувала просто.
Спасибо.
Я вражена, захоплена. Молодець. Я так взагалі навіть мріяти не можу про таке. Фантастика. Я вас вітаю. До зустрічі.
Спасибо.
Дякую.
Ледь зійшовши зі сцени, Настя похапцем кидається до телефону. Мама вже зачекалася на звістку від неї.
Алло, мам, привет. Я пройшла, в мене три да. Ну, Игорь Кондратюк встав і зал стоя, бо аплодировав.